Доброго здоров'я, пані та панове! Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник. Сьогодні ми читатимемо уривок із моєї книжки «Сьома рота, сміх та сльози», частина третя. Ця книжка написана в південних степах. Поїхали! Розділ називається «Стрибуча біда». Був ще у нас такий боєць Мішаня. Старший дядько, майже місцевий, худий як тріска і високий як тичка. Людина дуже химерної вдачі. Він був мовчазним і щиро радів кожній можливості піти на позицію. Коли йому казали готуватися до виходу, він радів як дитина в прямому сенсі. При цьому в нього була якась давня травма, тож він кульгав і швидко ходити чи взагалі бігати не міг. Це наштовхувало мене на думку, що він від чогось тікає, і з кожним нашим діалогом я тільки більше і більше в цьому переконувався. Інколи, коли мені доводилося з ним спілкуватися, я помічав неймовірно дивні особливості у його мовленні. Ясна річ, давалися в знаки роки життя в Союзі і зросійщення. Тож хоч він і старався розмовляти українською, але було помітно, що йому це дається складно. Та особливість була в іншому. Попри просту та абсолютно не кучеряву манеру розмови, він часто густо сипав такими фразочками, якими ще, мабуть, козаки послуговувалися в цих краях. А я сам чув чи не вперше саме з його уст. Судіть самі. Якось ми говорили за одного штабного жополиза, і він підсумував розмову десь так. Ласкаве теля дві цицьки ссе. Іншим разом згадували хлопця, який згарячу херні наговорив. То Мішаня резюмував. І малі камінці роблять синці. Є що попоїсти, та ніколи сісти. Поки товстий схудне, то худий здохне. <laughs> Скільки не живеш, а все дурним умреш. І це тільки крихта того, що я занотував у свій блокнотик під час розмови з Мішаною. Та головне, що це було вкрай природно, не натягнуто у спробі справити враження або, що, особливо на фоні всіх інших застосовуваних цим чоловіком мовних конструкцій, в діалогах. Отже, вранці до нас прийшов Мішаня і попросив, щоб хтось закинув його до бані, помитися, бо він саме вернувся з позиції і мав запах вчорашнього чебурека з ларька на Тернопільському автовокзалі. Ніхто з ентузіазмом не віднісся до такого прохання, а мені було цікаво послухати ще якихось афоризмів. Тож я перевірив, чи є мій кишеньковий блокнотик, махнув дядькові рукою, і ми застрибнули в тачку. Гарні історії зазвичай ходять подвоє, от так і тут. Мішаня був відверто сумним. Люди, які вийшли з-під обстрілів і яких чекав заслужений відпочинок, зазвичай були більш життєрадісні. Тим паче, цього разу точно не було інцидентів, але в душу лізти я не став. Нема такої звички. Ну бляха-муха, ну як так? Раптом вигукнув він і вдарив руками себе по колінах. Я зрозумів, що він хоче виговоритися, тож мовчки повернувся до нього, даючи знак готовності вислухати.
Бува лихо, що плаче, а бува, що й скаче, вицідив він. Наскільки я любив його фразочки, настільки тут не зрозумів, про що йде мова. Мішаня, я, звісно, ціную твою колоритність, але тут потрібна пояснювальна бригада. Яка бригада? Пояснювальна. До чого тут ця фраза про стрибучу біду? А, та бляха, зараз розкажу. У нас така херня сталася, дуже прикра. На шляху до однієї з наших позицій трохи збоку була якась стара технічна споруда, чи то пак конструкція. Напевно, їх називають колекторами. Але якщо геть простими словами, це такий собі глибокий пересохлий колодязь глибиною метрів зо п'ять із гладкими бетонними стінами. Ще на цій же позиції жив кіт. Ясна річ, він почував себе значно впевненіше при походах з бліндажа, тож лазив де хотів і коли хотів. Долазився. Під час одного із обстрілів налякався і в пошуках куди б то заховатися, стрибнув прямісінько в той колектор. І от тобі на, стрибуча біда. Ого, бідний котик, і що тепер? Дістали його якось там? Та як ти його дістанеш? Він під відкритим небом, там дрони постійно літають. Ми максимум, що можемо, їжу йому кидати, а воду він собі з калабані п'є. Матінко моя рідна, бідна тварина. Ага, мені не так за людей, як за німину жаль. Яка його вина, що це отак сталося? Може, мотузку якусь йому туди кинути, або якесь відерко опустити? Та воно то й можна. Зараз треба буде заїхати, мотузку купити, але однаково. Довго там стовбичити небезпечно, бо проглядається все. От підстава. І не кажи. Мимохідь я й сам забув за свої клопоти, а в голові були тільки різні сценарії рятувальної операції. Та тільки б що б ти там не придумував, порятунок котячого життя вимагав шаленого ризику людськими. І щось мені підказує, що це аж ніяк не було перепоною для нашої славної компанії. Це був уривок «Стрибуча біда» із моєї книжки «Сьома рота. Сміх та сльози». Це благодійний проєкт. Всі кошти, отримані від реалізації, спрямовуються на допомогу Збройним силам та постраждалим. Ще наостанок хочу попросити вас, якщо вам сподобалося, але тільки якщо сподобалося, залиште вподобайку, може коментар, або ще краще поширення, щоб ще хтось у цьому світі дізнався про сьому роту. У мене все. Шануйтесь.